Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в відео хочу показати вам тест стимуляторів для проростання насіння. В мене є ось таке насіння перцю Habanero Orange, котрому вже три роки. З кожним роком насіння втрачає десь від десяти до п'ятнадцяти відсотків у проростанні, і наразі в ньому, значить, залишилось десь відсотків шістдесят. І за допомогою стимуляторів я хочу збільшити цю кількість, а також подивитись, який з них буде найкращий. І так, підемо зліва направо. Перший в нас нітрат калію. Буду брати один грам на один літр. Далі гумат калію пів грама на один літр. Янтарна кислота один грам на один літр. Мед один грам на один літр. Стимулятор плюс-плюс один грам на один літр. Це в мене ен пе ка, тут амінокислоти, мікроелементи та фітогормони. Це я зробив сам. Заодно протестую. Далі Епін плюс, одна ампула на сто тридцять п'ять мілілітрів. Наступний гіберелін, одна ампула на пів літри. Грандіс, один грам на один літр. Перикис водню три відсотки. Буду просто замочувати насіння в ньому. Це в нас не тільки обеззаражує насіння, а також стимулює його. І в кінці спирт. Я думаю, знаєте, що коли замочити насіння кропу, то ефірні масла, котрі в ньому є, спирт, значить, розчиняє і насіння сходить набагато швидше. На насінні перцю у нас знаходиться капсаїцин. Хочу також за допомогою спирту його розчинити і далі вже, щоб зі спиртом розчинилось у воді, тобто змити його з насіння. Думаю, що це також може збільшити всхожість насіння. Я ще так не робив, буду робити це вперше. І зараз я все розчиню в наших стаканчиках і далі буду засипати насіння по десять штук. Розчинив я всі компоненти. Серед тих, що погано розчиняється, це в нас янтарна кислота. Її краще розчиняти за допомогою гарячої води, а також Грандіс. Грандіс — це в нас укорінювач, гетероауксин, його теж краще спочатку розчиняти, наприклад, у спирті, а далі з водою. Але хочу зробити експеримент спирт окремо, тому ось так в воді, як бачите, він не зовсім гарно розчиняється. Все, і зараз буду додавати насіння. Буду тестувати по десять штук. І тепер залишається тільки одне питання. Значить, яку кількість насіння вимочувати? А, вирішив робити Все. По епіну. Тут е, насіння вони рекомендують, як бачите, замочити на дві-чотири години. Замочу всі на чотири години, щоб були вони, як то кажуть, в одних умовах. Все. Буде тільки різниця. Перикис водню двадцять хвилин і спирт буде десь хвилин п'ятнадцять. Все. Ось ці я достану і покладу у зіп-пакети на ватний диск. А ці будуть у нас стояти чотири години. Все, зараз насиплю насіння і далі покажу. Помістив все насіння у стаканчики і вже засікаю час. двадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, чотири години. Сьогодні у нас п'яте січня, приблизно сімнадцята година. Пройшло чотири години. В деяких стаканчиках насіння впало на дно, наприклад, Грандіс, Епін та гумат калію. У інших стаканчиках де-інде трошки плаває насіння. Коли садиться на дно, це добрий знак. Все насіння достав зі стаканчиків і тепер воно готове, щоб йти на температуру двадцять сім двадцять вісім градусів. Ось так в мене на батареї лежить дві картонки і на ньому лежить насіння. Температура двадцять шість і чотири градуси. Тобто ось іде датчик. Інколи я тестую, дивлюсь. І всі десять варіантів ось так лежать. Вже зверху ось так виступає волога. Раз в день ось так струшую. Змочував не дуже сильно і, як бачите, всередині є повітря. Головне, щоб насіння не плавало. сьоме січня, сімнадцята нуль нуль. Тобто пройшло рівно дві доби від початку замочування насіння. Стимулятор плюс-плюс. Ось, як бачимо, одна, друга і ось третя наклюнулась. Наступний гумат калію. Одна. Поки що. Далі нітрат калію. Теж одна поки що. Янтарна кислота. Теж одна, але носик почорнів чомусь. Далі будемо слідкувати. Мед теж одна. Ось ця з краю тільки-тільки наклюнулась. Наступний перекис водню. Дві. І також, як у янтарної кислоти, носики почорніли чомусь.
І наступні поки що без проростання: Грандіс, спирт, гіберелін та епін. Тобто на другий день поки що ось такий результат. восьме січня, вісімнадцята година. Пройшло три дні з моменту, як ставив на пророщування. Стимулятор плюс-плюс. Раз, два, три, чотири. І ось п'ята, носик показує. Поки що найкращий результат. Картина трошки змінилась. Епін плюс далі. Раз, два. Поки що три штуки. Далі гіберелін. Раз, два. І ось ще одна, також три штуки. Янтарна кислота. Одна, дві, три штуки. Однієї носить носик чорний ось такий. Далі гумат калію. Дві штуки. Нітрат калію. Також дві штуки. Далі мед. Одна. Ось як бачимо, поки що. Далі Грандіс. Також одна. Спирт. Акцент ставив, думав, що буде гарний результат, поки нуль. Далі будемо дивитись, може трошки пізніше все разом зійде. І перекис водню. Раз, два. Так, більше не бачу. А, чомусь чорніє на перекисі водню цього разу. Цікаво. Минулі рази такого не було. Зараз найкращий результат – це стимулятор плюс-плюс. Тут і видно вже корінці такі великі. І саме перше воно прокинулось. Ну, на третій день змінилась картина, епін та гіберелін наздогнали. дев'яте січня, вісімнадцята година вечора. Стимулятор плюс-плюс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Наразі сім штук із десяти. Наступний. Картина трошки змінилась. Мед. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук з десяти. Далі Епін плюс. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять з десяти наразі. Нітрат калію. Раз, два, три, чотири. Наразі чотири з десяти. Наступний. Гумат калію. Раз, два, три накльовується. Грандіс. Раз, два. Також три штуки. Ось раз, два, ось третій. Гіберелін.
Раз, два, три. А ось четверта. Тобто трошки раніше потрібно було поставити. Чотири штучки. Наразі ось так. Янтарна кислота. Так, дивимось. Раз, два, три. Третя почернівша. Цікаво, чому так відбувається. Незрозуміло, раніше такого не було. Перикис водню. Раз, два. А, ось три. І спирт а, зовсім ні одної. Тобто я думав, що буде краще, коли масло капсаїцину зійде, але ні.
десяте січня, пройшло п'ять днів з моменту, як я ставив насіння на пророщування, і вже можна підводити е, вирішальні висновки. Значить, на першому місці янтарна кислота десять з десяти. Тобто все насіння проклюнулось. Друге місце стимулятор плюс-плюс. Це сам робив. вісім з десяти, ось такий результат. Далі, на третьому місці мед. Теж вісім з десяти. Стимулює більш так лагідно і, бачите, проростають майже в один час. Далі, нітрат калію вісім з десяти. Теж досить стимулює обережно. Як бачите, гарний результат. Далі, Грандіс вкорінювач, теж вісім з десяти. Ось такий результат. Далі, гіберелін вісім з десяти. Теж, як бачимо, стимулює рівномірно. Далі, Епін плюс сім з десяти. Дуже схожий варіант з гібереліном, теж так стимулює рівномірно. Далі, гумат калію сім з десяти. Вже, як бачите, теж стимулює так досить швидко, навіть вилазять семидольні листики. Ось такий результат. І завершальний перекис водню, три штуки, дві з котрих почорніли чомусь. І ось там одна прокльовується. Такого результату раніше не було. Може, щось пішло не за планом, може, перекис водню щось в мене з ним сталося. І останній результат – це спирт. Я думав, що буде а, як з кропом, але ні. Ні одної. Ось такі результати на п'ятий день. Досить незрозумілий вийшов а, варіант з перекисом водню. Тобто, зазвичай результат перекис водню один з найкращих. Тобто останніми роками я користуюсь саме от перекис водню, янтарна кислота і нітрат калію. Це варіанти, котрі самі, самі круті, як на мене. Також ще для винограду ми поєднуємо мед та гумат. Досить гарно стимулює корнеутворення. Тобто ось Це мої, як то кажуть, з роками висновки. Янтарна кислота, перекис, нітрат калію і мед з гуматом в поєднанні. Тобто ось найкращі варіанти. До цього тесту ще додав свій стимулятор. Тут по ен пе ка в мене баланс йде більш у сторону фосфору, тому можу так і непогано простимулював. Як бачите, такі довгі корінці, тобто показував найбільш кращий результат з самого початку. Тут ще мікроелементи, амінокислоти та фітогормони. Також, я думаю, це додатково стимулює. Тому ось такі вийшли результати. Тест, я рахую, цікавий. Можу сказати, що, в принципі, всі стимулятори, котрими ви користуєтесь, вони працюють. Тобто, як бачите, результат вісімдесят відсотків, сімдесят відсотків. Це дуже гарне для трьохрічного насіння, як рахую. Тобто, по відео вибирайте, який вам варіант більше сподобався, і тим працюйте.